Це шаль із кауні зв'язана.
Є- Шарфик.
Шарф, шарф.
Який е, номер спиць?
Да. Ой, или тройка, или четверка, не помню. Но не, не миленькие.
Боже, які кольори чудові.
Это называется ра- веселка, веселка, да.
Веселка. Боже, класно.
Дайте я поближче візеруночок. Вау! Просто краса. Дуже гарно.
І так, бачу на вас наш джемпер по нашому майстер-класі. І він, да, і він зв'язаний з YarnArt Flowers Альпака.
И- Из ваших ниток, з вашої праші. Так.
О! Це теж Flowers Alpaca.
Да, да.
Кольори, вообще, я з такої пряжі хотіла собі жилетку зв'язати. Боже, гля. Яким номером це в'язали?
Четверка.
Четвірка. Е, прали, прасували.
Е, І це ні, тому що тут е, не треба.
Воно тут не треба. Воно дуже класне. Що і вам до лиця. Ой, до обличчя. Дуже гарно. Так, я бачу, у вас там купу всього, і ми зараз це будемо все роздивлятися.
Так, секунду.